Тяпочки-ляпочки, хопі в тапочки.
#DmytroZone.
Пишись.
Здалося, що якась херня на мене біжить. Так що, у нас допмісія — це забрати схованку для султана. Вирішив почати записувати відосик. А, тобто тут кораблик стоїть. Що за хрень? Радіація. Больно. Ничего не загружишь. Так, ну, как он мне сказал, там кто-то его охраняет, таємничку. И поэтому и посмотрим. Но он сказал, и бандиты, и мутанты. Поэтому он меня совсем заинтересовал. Це набої пригодяться. Знайдено на трупі. Краєвид тут неймовірний. З'їж чогось, віднови сили, внизу постійна стрілянина. Тож сховки йди швидко. Я буду тихо, ну ти зрозумів. Б. Ну, короче, какой-то тип решил маленечко позакрыться. Ненавижу, когда так ящики становятся. Не возьмешь, но не разобьешь. Так, все. Перезарядился. Так, что у нас? Короче, мне походу надо на этот кораблик, пристань, кораблик идти. Все ли выкид начинается, то ли что. Да, мені сюди треба. Як завжди, бандитів обшукував, з'явився схрон. Тому я йду туди взагалі за ножем. Схрон і контейнер. Що тут дуже дохера прям. Суки прям не видно. Що сам судья. Чувак, Я тут патрончики посадив. Два рази стрілу не попав. Попаль.
Зинер, відбили.
Каже, підбилися. Ось, які десь потерялися трошки.
Зачепило мене!
Ті бумажки, ну, таке есть.
Я обов'язково віддячу.
Да, вы все так говорите. Потом тоже поторговался, не мог хера. Слон тоже забрал. Ладно, сейчас зачищу. Завжди викинув все багато. Дуже помітно, що в мене зараз з набоями не дуже все добре. Ми зараз при взагалі якійсь мінімальній змозі завжди збираю набої. Бо щось тяжко стало останнім часом. З цим ділом. Ну, аптечки, в принципі, як даю, так і давали. Але я там інколи <laughs> вміє трішки грати. А набої така хрінь, що чим більше в тебе набоїв, чим частіше просто будуть тобі зустрічатись монстрики. І всі набої твої вони на себе виманюють і все. То, що в мене калаш майже зламаний, це мене взагалі напрягає. Так, що, пристань обшарив чи ще ні? Хочеться вже піти по доп завданню, подивитися, що там взагалі є. Чого нема. Ж цікаво. Бо, скажімо так, химеру я вже бачив. Можливо, ще щось буде. Якийсь другий монстрика. Так, аж цікаво, що воно. Так. Короче, была аптечка и все. Чё? Радиация, конечно, тут не так неплохо.
Здорова локація ця. Як я розумію, цей корабель взагалі буде такий теж не маленький. Там багато буде чого. Крім аномалій, що ще буде? Ех. Було б прикольно, якщо б оце проліз, прострибав шлях, а в кінці такий хоп, і не дарма, щось підмутив собі. Ай. Ладно, було. Ще нічого. Так, тут радіація прям взагалі херачить вже. Так. Буду подивлятися. <laughs> Так, треба подивлятися і що. Так, це прохід на корабель. Так, ну патрони мені завжди потрібні. Не знаю, в мене я в схроні полазив, подивився, в мене там, оказується, дуже дохера дробовиків різноманітних. Ну, проти монстрів вони прикольні. Дробовики. Просто мені монстрики не завжди зустрічаються, мені в основному такі падлюки зустрічаються. Що он там бикує на кого-то? Гусян, короче. І тому мені частіше такі тіпчики зустрічаються там, де потрібна оптика. Тому я з дробашиком не ходжу. Але їх багато і патронів дають дуже частенько. Тому я щось почав задумуватись щодо цього. Можливо, з дробашиком походити.
Викинув. Хотів розрядити, а так по факту викинув. Ну, він по вазі взагалі там мінімальний. І коштує десь там 500. Ну, якщо в баригі продавати, то я думаю, десь 200-300 за кілограм це пойдеть. Так, хрестик. Що там десь? Ні, я туди не полізу. Так, погодь, це таке як не корабль, а типу цього бункеру. Дуже схоже. Яка штука лежить. Ага. Це мені так внутрь потрібно потрапити, я зрозумів. І там ще багато всякого. Ну, це таке, як вчений оцей бункер. Дуже схоже. Тільки в цей раз, можна сказати, він на кораблі саме знаходиться. Так, 9 метрів до задачі. Тобто я вже прийшов. Ця задача в цьому бункері. Хе. Допустимо, знайшов. Детектор гілка. Детектор гілка. Це типа трошки краще, чим мій, чи що? Надо буде спробувати, в чому різниця. Та й взагалі так поюзати. Все одно знайшов. Так, це кнопка що? Угу.
Стояти!
Опа.
Кейса султанового забрати хотів.
Ніч.
Так тут за ним черга. Жени кейса сюди, якщо не хочеш проблем.
Ей, Султана, обідишся.
Обійдешся без кейса.
Думаєш, ти нерозумний, гнида?
Де?
Валіть його!
Ану. Відкрий личико, гуль читай. Не ховайся. Чи там вітер? Ага. Ти занадто. Процент. И все? То есть вы меня троем хотели завалить? Ебануться, блядь. Блядь, аж обидно как-то сейчас стало. Три типа каких-то, блядь, мне угрожало. Знал бы, что у вас так мало, патронов не переводил бы.
Так, надо похавать, я смотрю, что он проголодался. Короче, кейс я забрал. Что ты век? А нахер я красный взял? Вот, кейс я взял. И возле него детектор гилка еще лежал. А, так он дешевле, чем мой. Нове покоління детекторів початкового сегмента прийшов на заміну відгуку. Нову елементарну базу гіганти надають змогу виявляти артефакти на більшій порівняно з попередніми відстані. А, ну ладно, как скажешь. Ну, как по мне, он хуже. Аэрочка. Так, ну подожди, если бандитов я тут увидел, мне тут Султан еще рассказывал, типа тут какие-то будут монстры. Мне, наверное, больше из-за этого тут было интересно пошариться. Но если монстров тут не будет, это все враги, которые тут были, то обрежу видос-то и все. Типа як ото забрав сундучок і все. Но я начебто нікого тут не бачу. О, набої. Начебто нікого тут не помічаю. Да, зброя зламана, це капець. Так, гранати. Дуже багато зараз гранатів почали давати. У мене тут ще схрон є. Ну, він на карті он показується. 9 метрів, тобто десь зверху. Ничего сильно слышишь, интересно. Ну вот смотри. Мега огромный корабль. А чё как-то так получилось, что я в сам корабль не залазю? Схрон все-таки. Так, нема тут пасток, як завжди. Комбінезон Мародер, Геркулес і схрончик. В принципі, я б сказав би, навіть дуже непогано. Знаходиться це діло Затон і ось тут Львів.
Локація. Всім дякую за перегляд. Так, ну що, виконав місію. Забрати його кейс звідси і принести йому обратно на Султанськ. Ну, нині Султанська був Скадовськ. Ну що, давайте ревенити. Дай ти. Лись. Лися башка, дай пирожка. Эй, ты усатый. Все.
Ну, кажи, раз шари підкотив.
Да бог с тобой, чтоб я тебе шары подкачивал, что вообще не вменяшка. Теперь понятно, для чего тебе прорезь между этими усиками. Фу.
Я приніс те, що ти просив.
Красава, впорався. Проблем не було.
На мене напали вільні. Їм теж був потрібен твій кейс. Я розібрався з ними.
Давай по чесноку. Я давно підозрював, що на Султанську завелась криса, і тебе за кейсом відправив, щоб поглядіти, чи не буде хвоста. Чуйка не підвела. Сучарі, суча смерть гарантована. Залишилося з бородою побазарити, щоб людям моїм баки не забивав. Ну, але то вже не твоя проблема. Ти своє діло зробив. Бери купони.
5400 из-за того, что вот эту всю херню сделал.
Ну, кажи, раз шари підкотив. Так тобі скажу. Варта, вертухаї, самі звичайні. Запаковані хіба що краще за інше. Але і цих купоном підігріти можна, якщо з головою підійти. У купонів, якщо ти не зрозумів, є одна магічна властивість. Роблять людей сліпими і глухими. Буде за що перетерти підвалі.
Понятно.
На ранок знову кровосос наснився.
Ти у справах чи потеревенити?
Ледь спросоння не вистрілив.
Там може якась задача є.
Султанова проблема вирішена.
Знаю.
І звідки ж?
У мене, скіфе, чуйка на тямущих людей. От і в тобі не помилилася. З усім упорався.
Чому ви почали купувати частини мутантів?
Хоч ти мене, скіфе, не засмучуй. Тому що попит на них з'явився. Чи ти мене не засмутити, а здивувати вирішив? Захотів на замовників моїх напряму вийти. Не раджу так нахабніти.
Да я просто спросил, что у тебя морда корчиться начала. Он бутербродик схавает, подводочка, что у тебя слева лежит. Голова.
Ти ж знаєш, що купони вигадав розумник волівець із ростка. Я оце все думаю. Ніби й часу не так багато минуло, а вся зона тепер на них працює. Замовлення, торгівля, нагороди – усе через купони. Цікаво, це суто людський фактор? Чи зона так любить зміни, що перетворює нове у буденне за смішний час? І пам'ятай, у моєму барі морди нікому не бити.
Как пойдет. Ну, я в основном стреляю. Так, ну шо? У нас... О, бля. В нас місія на Султанську вийшла. Приніс кейс. Заробив 5400 купонів. Я навіть не знаю. Ну, як по мені, то це маловасто. Хоча я там і підлутався. Ну, будете вирішувати самі. Але мені здається, що маловатенько.